Нової адміністрації американської ще немає, а вже є якісь рішення, вже якісь заяви, вже є якісь потреби реакції і тому подібне. Зараз нібито в один із прихильників Трампа в Сенаті каже про те, що, про те, що не треба йти на переговори з Росією. Чи не виглядає так, що росіяни дуже раділи тому, що Трамп приходить до керма, так би мовити, Сполучених Штатів, а виявиться, що буде для них ще гірше, ніж було за Байдена? Чи от як можна пояснити такі тенденції?
Ну, я, я вважаю, що, в принципі, це може повторитися історія, як Трамп вперше став президентом, тому що також були очікування дуже серйозні в Кремлі, що перезавантажить відносини, тобто, да, і, відповідно, намагалися принаймні, але не було таких зміщень, про які можна сказати, тому тут
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
впевнений, що вони вже давно в Кремлі вибудовують через різні канали вихід на безпосередньо оточення Трампа. Але в той же час Трамп також, да, як вже обраний президент, він буде безпосередньо переслідувати свої цілі, інтереси. І тут, я думаю, він буде використовувати якраз і також завищення ставок певних, або в дечому пом'якшення якоїсь позиції для того, щоб також прозондувати, скажімо так, Путіна і, да, там, позицію Кремля по тих чи інших питаннях. Буде складно, це я сто відсотків можу сказати, і складно, в першу чергу, на жаль, для нас, тобто, да, в контексті російської війни.
Я так розумію, складно буде всім, складно буде з прогнозуванням чогось, але чи готова Європа до перебудови такої, щоб повністю відповідати за свою оборону? Не те, що там ми думаємо, що Сполучені Штати з новим старим президентом Європу покинуть, а більше через те, що ніхто не зможе запланувати або розпланувати щось, окрім, до речі, Польщі, скоріш за все, бо до Польщі, я так розумію, що Трамп ставиться більш-менш адекватно, хоча б тому, що вони виділяють багато коштів на свою оборону, і Сполученим Штатам не доводиться за це платити.
Ну, в принципі, будь-який президент США нормально відноситься завжди до Польщі, тому що так склалося, що поляки дуже серйозно інвестували якраз в взаємовідносини з Сполученими Штатами Америки. Це, мабуть, історично, тобто вони відчувають, що там ключ до безпеки, скажімо так, да, в мілітарній спроможності і потужності. Тому тут, звісно, я думаю, що і за Байдена, в принципі, нормально переоснащилась польська армія. Вона ж також переоснащується за рахунок і можливостей Сполучених Штатів Америки, потрібно це розуміти. Та зброя, яка Україні надавалася, взамін вони отримували і отримують, скоріш за все, зброю більш новітню і зброю від американців насамперед. Тому те, що стосується Європи, я не думаю, що Європа або там держави-члени НАТО європейські готові до того, щоб брати на себе повну відповідальність за безпеку свою. Це не швидко відбудеться. Хоча, да, російська війна змусила зараз політичні еліти в багатьох країнах переглядати бюджетні видатки на зброю, але в той же час я от безпосередньо мав змогу поспілкуватися з політиками з різних країн в Брюсселі і можу сказати, що поки не відчувається така готовність до того, що ми, та, в випадку того Трамп і буде складно, а це буде точно складно, всі про це говорять, Європа розкачується, і подекуди вона розкачується досить довго. І тут же ж не питання також поки що там якоїсь європейської спільної армії, тому що є НАТО, так, є парасолька НАТО. Але європейська безпека, вона залежна від американського включення і впливу в контексті, да, військової потужності.
А як тоді Європа розкачується? Що вони роблять тоді?
Це в залежності від тієї чи іншої країни. Тобто, насамперед, це вибори, як в Німеччині зараз, це дебати, а чи варто, окей, варто виділяти більше грошей на оборонку, а де їх брати? Хоча Європа досить багата, скажімо так, просто тут є питання подекуди внутрішнього контексту, характеру, що ці гроші звідкись потрібно перенаправляти, виборці не завжди будуть задоволені з цим питанням, але і заяви звучать все частіше для того, щоб підготувати суспільство європейське до того, що війна – це не щось таке в теорії, а війна, в принципі, може прийти також в їхні домівки. Хоча навряд чи більшість зараз європейських громадян це реально для себе сприймає таку реальність.
Та ідея про заміну американських військ українськими, ідея президента України, чи вона в цьому світлі, в нові, в новому світі, в світі з, з Трампом президентом знову, чи вона має право на існування?
Я думаю, що зараз поки зарано якісь давати остаточні прогнози. Тобто, поки Трамп не стане вже повноправно, да, після інаугурації очільником Білого дому, поки такі, знаєш, заміри відбуваються, тобто, да, якісь знаходяться підходи, але обговорювати багато чого можна, як реалізувати. Макрон також багато чого обіцяв, але ми бачимо, що поки що ті обіцянки не, не лягають всі в площину практичності. Да? Війна триває, Ескалація, новий етап наступив вже, і Путін підвищує ставки якраз для того, щоб, скоріш за все, вийти з Трампом на двосторонній такий формат, де, мовляв, будуть пропозиції, ну, вже такий градус ескалації, ніхто не хоче ядерної війни, давай, давайте будемо розмовляти. От я думаю, в логіці цього ще подальша ескалація буде в контексті російської війни.